Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, прийшла, пішла я з магазину. Такий в мене довгий чек. То та, що казала, що багато ніц купляти не буде. Ой, а суму я заплатила, зараз я вам скажу, яку, бо я так не помню. тисяча сімсот шістдесят дві гривні. Ось так. Ну, а що я накупляла, то зараз я вам покажу. Саме перше, рукавички такі купила, бо пішла в магазин без рукавиць, треба було нести в руках, а на дворі дубаріна. Ну, а мої вже рукавиці старенькі, то я вирішила купити. Це будуть Наталіни. <laughs> Рукавиці сімдесят сім гривнів. Ой. Так. Так, і хлібчик. Так, хлібчик я зараз занесу зразу, а тоді покажу далі. Так. Рису взяла дві пачки жовтого такого пропареного. А тепер буду брати я чека і буду розказувати, що скільки стоїть. Так, суміш перців. Так, двадцять гривнів. Зараз. Доберемося, де тут та суміш перців. Так, суміш перців меляних. двадцять гривень. Чорний перець мелений. Так, рис жовтий по, два, по шістдесят гривнів. Дві пачки сто двадцять гривнів. Так, суміш перців. Дві пачки по двадцять, сорок гривнів. Так. Де тоді другий час суміші перець? Мекен двадцять грам по чотирнадцять гривнів, двадцять вісім гривнів дві пачки. Часник сушений десять гривнів, гірчиця дві пачки по чотири гривні вісім гривнів. Так, ось такий перець такий. Гірчиця з зернятами така. О, а в баноці забула купити. А, то голова і два вуха. Суміш перців ще одна і часник. Так. Пластівці вівсяні сорок п'ять гривень. Так. Це ми купили. О! Так. Перці сюди. Так.
Це в нас мандаринки. А мандаринки в нас кіло двісті дев'яносто по сто двадцять шість гривнів. сто шістдесят два гривні п'ятдесят чотири копійки. Так, геркулес сорок п'ять гривнів, так. Так, так, перець, часник, то я вже сказала. Так, помідори шістсот тридцять два, шістсот тридцять шість грам по сімдесят гривнів, сорок чотири гривні п'ятдесят дві копійки. У мене Наталя любить помідорки, береться, вона бере, жарить собі дві яйці і з помідорами їсть. Вона таке любить, то я їй купила пару помідорів, щоб вона собі мала. Їй їх надовго хватає. Так. Так, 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 так. Шоколадки. По тридцять сім гривнів купила і по тридцять дев'ять. шість штук. О, стов. двісті тридцять дев'ять гривень. Шоколадки. Так, хліб пшеничний з маком. шістсот грам, буханка, двоє хліба по двадцять чотири гривні. сорок вісім гривень заплатила за, за дві буханки. І хліб гурман двадцять сім п'ятдесят, то там той темніший хліб. Ой, Боже, хтось дзвонить. Так, продовжимо, бо приїжджали ладнати світло. Так, таке купляла, ну я цін не кажу, скільки воно. Так, то халву купила, ванільну. Ось. Так, щось таке. Так. <clears throat> Халва ванільна, дві пачки по двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, п'ятдесят дев'ять гривень. Халва ванільна. Так. Так, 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 так. То з моїх рукавичок торбинка. І ціна. Ось таких купила дві форми. <clears throat> Одна моя, ось ця ого. Собі я таку купила сердечком, сто двадцять гривень. Ця на подарок, ціни не кажу. Ось так.
Так. Оселедець солений. триста шістдесят чотири грами, сто тридцять дев'ять кілограм. Стоїть. Я заплатила п'ятдесят гривнів шістдесят копійок за свого оселедця. Гранат. п'ятсот тридцять шість грам, сто двадцять гривнів. Наталя моя дуже хотіла граната. Ось. Ось таку я собі форму купила. Це собі. Я щось не додивилася, за високо в мене. Ось такого великого граната купила. Наталя хотіла. І ось таку халву, не знаю, чи там видно, чи ні, ванільну. Так. Гранат заплатила шістдесят чотири тридцять два. Ось. Так. За пакета п'ять гривнів. Бо мені все не влізло в сумку, то я взяла п'ять гривнів пакета. Так. І то, напевно, що я все, що я купила, більше ніц нема. А, брешу, купила. Зараз кажу ще що. Купила ще я яйця. О! Купила яйця п'ятдесят штук. Бо у нас скоро праздник, треба буде щось спекти на свята. Ну, а мене люблять їсти яйця також. Ось, то я купила ще п'ятдесят яєць. По сім п'ятдесят яйце біле, велике. Великі яйця такі. І відерце пластмасове. А скільки воно, то відерце пластмасове, я от вам не скажу. три чи п'ять гривень. З-під селеців. Я беру і в нього зложу, і мені так добре нести. То купила ще те. І там я беру яйця, і люди говорять, о, стільки такі дорогі, ти стільки багато береш, е, лучше без яєць. Так, можна. Але стою і дивлюся. Прийшов один курець, взяв, взяв е, папіроси. сто п'ять гривнів. Пачка папіросів. Ну, взяв, скурив пачку папіросів. І де вона? Ніде її нема. Вилетіло димом. сто п'ять гривнів. Це недорого, правда? Ну, зазвичай це пачка папіросів на день, де рідко кому на два дні.
А курку тримати, вигодувати треба. Не, я не маю на увазі там на фабриці, вдома. От. Вигодувати, щоб вона виросла, не здохла. Считати рік її тримаєш, поки ти від неї користь дочекаєшся. Ось, і, і тоді, оказується, що яйце сім п'ятдесят дорого. Ось, чи там по десять гривнів яйце е, домашнє. десять яєць з'їч. Ось, скільки буде, чи навіть зготувати щось з десяти яєць можна, правда? З пачки папіросів. Що ви зготуєте? Ось так то, якось так. У мене оба ти стільки купила яєць, стільки грошей. Кажу так, я кажу, купила чи яйця, чи ті мандарини, чи того граната. Кажу, то за те, що мій чоловік за місяць мав би прокурити. І то, кажу, воно мені, він, ну, я стільки не куплю, як він би прокурив. Якби він кожен день по пачці курив. Ось, так, щось таке діло. А є, що й дві пачки викурюють. Так що якось так. То я для тих кажу, що зараз будуть писати, що я накупляла всього того, що не треба. Це я не тільки собі купляла, так скажемо. Ось. Але факт той, що стається фактом. От як щось таке, що купити, там, наприклад, з'їсти, то це дорого. Якщо пачку папіросів купити, чи бутилку вина, чи бутилку пива, то це недорого, це нормально. Якось так. Ну, це моя думка. Так що, хто там мені пише, що ти багато втратиш грошей не на те, що треба, лучше би купила щось, то скажіть своєму чоловікові, хай він менше кури і хай менше купляє пива, чи там випивку яку. І будете ви мати за що купувати ось те, що, що ви собі не можете дозволити. Ось таке то діло. А я, я йду. Зараз щось буду смачненьке робити. Щось я захотіла такого, ну я не знаю, чи я зараз, чи я зараз, чи я трошки пізніше. Зараз йду. Намию великої картоплі піду з льоху принесу. І щось смачне зготую. Так мені захотілося щось смачненького. І зараз ми щось селечика я купила, чи оселедця. І зараз ми щось смачненьке приготуємо. Наталя прийде зі школи. Ось, і вона посмакує, і я коло неї. То дівчата врано нагнали охоти з тими всіма смаколиками. І я вже захотіла такого. <laughs> Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Я задоволена тим, що мені зробили світло. Значить, завтра намелим свиня муки, бо сьогодні вже молоти не буду. І усе, все буде хорошо. А вам всім па-па, до зустрічі в слідуючому відео.